Отакий транспорт у нас на гуцульських полонинах наших. Так депутати добираються на свої полонини. Доброго вечора. Ми з Шепота. Ми зараз знаходимося на полонині Крами. Я хочу сказати, що ця полонина для мене таку викликає ностальгію, бо я тут дуже багато разів був. Тут ще як Василь Габорак літував, я по декілька разів на цій полонині на літо був. І мені завжди дуже приємно сюди повертатися. Зараз тут літує шепітський депутат Василь Олексюк. І ми, як завжди, починаємо з віршика Оксани Ткачук. Йдемо ми далеко нині у гори Карпати. Хочем на Крамах і Ротелі хлопців відознати. Надіємось Габорака Василя зустріти і по справи полонинські щось погомоніти. Василь вже в полонині стаж великий має, всі секрети у роботі дуже добре знає. Люльку тихо покурює і про щось міркує. Тут депутатом Василь Олексюк уміло газдує. Зроблено усюди гарно, все у пощенівку. Він ще також переходить аж на Германівку. Там ще з батьком працювали, стаю будували. Багато часу і зусиль вони в те уклали. Усім серцем любить гори, рідні полонини. Він, як кажуть, ось тут виріс з малої дитини. Осінь стукає в віконце, літочко погоже, жити в щасті і здоров'ю допоможи Боже. Хочемо розпитати Василя вже, скільки років тут на цій полонині, бо ми знаємо, так те основна полонина Германівка.
Та тут я ще лише друге літо на цій полонині, але так як ми переходили, то. Але все одно друге літо ніби. А на Германівці вже був 12 літ.
Там за рідами. А так ще колись був там трохи, ще замолоду. Але потім не був довгий час.
Хто тобі допомагає?
Є в мене хлопці два газди, що мені допомагають. Такі молоді, чемні.
Вони вже теж не перший рік з тобою?
Ні, Василь вже за мною.
Дев'яте літо.
За мною не дев'яте, але.
Дев'яте літо взагалі то так.
Взагалі Дев'яте.
Так.
Але за мною Четверте.
Четверте.
А так продукцію де переважно реалізовуєте?
Та переважно в Косові реалізовуємо, але туристи багато розбирають, а на осінь вже і люди свої заказують бринзу. Та й так.
Коровок багато маєте?
Та нема дуже багато, але так на нас трьох достає. <laughs>
А так скільки переважно ти раз переходиш так з Германівки сюди на Крами? Чи?
Ну, ми цього року вийшли сюди, та так і того року було. Вийшли перший раз сюди, тут були трошки більше, 6 тижнів були, а потім переходимо туди, на Германівку. Там уже того року так, клали стаю там ще, бо була згоріла, та й з весни клали там стаю, а потім вже перейшли туди, та й там були, звідти опять вернулися сюди, та й вже звідси, Бог поможе, додому.
Я думаю, що <clears throat> як Бог поможе, ми ще відвідуємо вас на Германівці. Подивимося там так само, як ви там газдуєте, бо це собі ваша полонина, таки Германівка. Та й ще Василя хочу розпитати, бо Василь теж дуже багато років літував. Кілько років на цій полонині були на Крамах?
38.
Це на Крамах і Ротелі.
Так.
Та як не скучно, не ностальгуєте за полонинку?
А то Василь виходить коли.
<laughs> Добре, що виходите.
Відвідати.
Ну, дуже мені приємно, що є у нас такі люди, що підтримують ці полонини. І ця полонина, як я 30 років перший раз, плюс-мінус 30 років назад, як я тут був, так вона автентична така залишилася, як Василь Габорак любить казати, за діда-прадіда ця полонина є. І так само дякую вам, хлопці, що підтримуєте ці традиції, цей розвиток нашої Гуцульщини, нашого села Шепіт. І так само Василю хочу вручити таку подяку від нашого старостинського округу, від нашої Косівської громади. Подяка полонинському господарству Василя Олексюка за збереження і популяризацію автентичної культури гуцулів, належне ведення полонинського господарства. Тільки спільними зусиллями збережемо самобутню культуру Карпат. Аби ви ще багато років могли літувати, примножуватися, би цей найскоріше мир на Україні став. Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!
А тут у нас знаходиться наше біле золото Карпат, полонина Крами. Які файні будзики. Тут дійсно знаходиться така полонина, автентична, як колись була за діда-прадіда. Я тут був 30 років назад, і воно все так само не помінялося, так само, як було колись. А зараз ми на полонині Крами. Тут депутат нам дає коштувати сира полонинського. Такий гарний, прокопчений. Вже дірочки такі. Це скільки, Василю, потрібно, щоб такі дірочки були, щоб він прокоптився, цей сир?
Та залежно ще від погоди трошки. Є 4-5 днів, як погода. Якщо холодно дуже, то може бути і неділя.
А цей такий сир, він вже готовий, можна з нього бити бринзу чи ще трошки ні?
Ну, та можна вже, можна. Добре би він ще пару день постояв, але можна вже, у ньому вже жентиці нема.
Зараз будемо куштувати. А ми зараз на полонині Крами. Якраз хочемо спитати депутата, каже, що цього року дуже сильний врожай на гриб.
Та є, грибів доста, лише треба ходити, можна і набрати багато. Набирали так за, ну, хто знає, де родиться, та то й хто не знає, але хто знає, то за 2 години, 3 можна 20 кілограм набрати і більше навіть, якщо.
І так багато людей приходить тако, більш вихідні, свята?
Ну, як тої суботи, неділю назад, коротше, то було у нас, ночувало тут на стаї 37 чоловік.
І всі, певно, набрали.
І всі набрали. У мене є на телефоні <laughs> знято. Ну, там усіх нема, але є десь чоловік до 15, то всі кошики повні понабирали. Всі так, що носили до машини в долину і по два рази, що зараз не годні були знести. Грибів дуже багато є.
Добре, що є, ми навіть тут гриби знайшли біля самої стаї собі. Всюди навколо ростуть грибочки.
Так, так, грибів цього року дуже багато є. Та й добре, що є. Гриб здоровий, такий не червивий, бо є, що червивий, тепер здоровий гриб.
Друзі, які прекрасні наші Карпати. Це ми зараз на полонині Крами. Тут просто надзвичайні краєвиди, дуже гарні.
Тут гарно видно Чорногірський хребет, гору Піп Іван. І тут випасає худобу на цій полонині депутат нашого села Шепіт Василь Олексюк. Мені надзвичайно приємно за моє село, бо дуже багато жителів нашого села Шепіт є депутатами, тримають полонини. І дуже приємно, що ця Гуцульщина з своїми традиціями, що це все живе, що це все жиє, і нам надзвичайно приємно за це. Дивіться, яка тут краса, друзі. Це просто неймовірна краса. Які наші Карпати. Хочу подякувати щиро депутату Василю Олексюку, так само Василю Габораку, що відвідав цю полонинку по багато років, за те, що нас гостинно, Василю, прийняли тут. Щиро вам дякую. І я дуже радий, дуже радий за наше село, що є такі люди, які підтримують ці наші традиції. За таких людей тримається ця Гуцульщина, ці наші Карпати. І, ну, ми з вами тут файно набувалися, сиділи, але що зробити? Пора вже відходити. Щиро вам за все дякуємо і зустрінемося вже у Миколи Соколюка на Костричі, вже на закінчення, як у нас кажуть, в Коці Федишиного. Слава Україні!
Героям слава!